Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. І сьогодні я запрошую вас до нашого великоднього С П, Великодній кошик, до нашої другої групи. Дівчата, хлопці, розповідаю вам, що це таке, хто ще не знає. Я дизайнер, український дизайнер вишивки, і я розробила три комплекти схем до комплектів до Великодня. Один зараз, ну, майже повний комплект перед вами, не вистачає рушничка, він вже готовий, є бантик, є спідничка на кошик і зараз у процесі ще рушник. Таких комплектів буде три, вони всі різноманітні. Комплекти я розробила із використанням схем, ну, скажімо так, візерунків, які були у давніх рушниках, у давніх тих, що вишивали наші пращури. І я їх трохи осучаснила і розбавила, додала їм кольору, так, щоб вони були більш до нашого часу такі підходили. І запрошую вас у групу. Це вже буде друга група. Перша група вже закінчує такі комплекти. Ну, хто закінчує, хто ще розпочинає, але вже має змогу це робити. У цій групі я пропоную вам не тільки вишити будь-який комплект, але і отримати майстер-класи по ідеальному звороту, бо я ці комплекти робила з ідеальним зворотом і даю М К майстер-класи, як це робити, як зробити обробку краєчків мережкою, як підігнати ось ці всі краї, як обробити, зробити бантик, скласти, як е, зробити кіточки для рушника. І е, допомагаю всім, розповідаю, як це все вишивати. Окрім шести майстер-класів, які ви отримуєте у цьому С П, ви ще отримаєте всі три схеми до трьох комплектів в електронному форматі. Ви зможете вишити один комплект разом з нами і два комплекти потім, як ви забажаєте, через рік або на протязі наступного року, щоб вам було різноманіття, і на Великдень ви зможете йти до церкви ось такими гарними вже виробами з власного виробництва, можна сказати так. Чому саме такий комплект? В нас на Великдень до церкви, як зазвичай йдуть родини. Тому я і пропоную зробити декілька різних елементів, щоб на різні кошики, наприклад, на кошик дитини, на кошик для дорослих можна було покласти різні е, такі елементи цього комплекту. Кудись ви покладете рушник, кудись е, спідничечку, кудись, може, бантик або дво, щось два разом ви покладете. І у вас будуть такі родинні комплекти, яку, які будуть передаватися вашій родині із року в рік. А якщо їх буде декілька, ви можете буде змінювати їх. Один рік один комплект, другий рік інший комплект, і буде у вас дуже гарно і цікаво. Так, що ще я пропоную вам? Я пропоную зробити вам комплекти матеріалів, які я вам надішлю до будь-якого одного з комплектів, який оберете саме ви. Тому ми будемо зараз до п'ятнадцятого грудня збирати цю групу, в якій ви будете мати змогу вишивати далі разом з нами, в якій будуть всі надаватися майстер-класи, і ви тоді до п'ятнадцятого грудня будете повинні визначитись, чи потрібні вам матеріали для, до одного з комплектів, бо ви можете вишивати своїми матеріалами. Це не дуже важко, ну, хто знає, як це зробити, де придбати ниточки і основи, це ви можете взяти свої, які у вас є, а можна разом отримати весь комплект і вже не шукати нічого, не підбирати. Що в нас тут за матеріали? Це ось така стрічка, вона льняна, шістнадцятого каунту чи двадцять восьмого, можна сказати, каунту, рівномірного плетіння. Дуже добре лягають на неї хрестики, вона дуже така приємна у роботі. До рушника і спіднички в нас йде тканина Левада двадцять восьмого каунту нашого українського виробництва. Ми підтримуємо нашого виробника. Вона по більшій часті теж натуральна, трошки там додавання синтетики, але це для того, щоб вона не м'ялася і, як бачите, вироби з неї дуже гарні. І зараз вам покажу з іншого боку, бо кожний комплект на спіднички має ось такі дві сторони, з одного і з іншого боку.
Я зараз вам ще потрішки поближче покажу самі схеми, які будуть, щоб ви могли роздивитись. Нитки тут йдуть ді ем сі, ді ем сі нарізкою буде, стільки, скільки треба до саме виробу комплекту, того, який ви оберете. І ще будуть нитки для китичок, для того, щоб зробити китички. Це все буде йти в комплекті. І ще дещо, що треба нам для збірки спіднички, для збірки банту, такі невеличкі окремі елементи. Це все теж буде в комплекті. А єдине, що я можу вам сказати, вартість комплектів трошки відрізняється, бо кількість ниточок на них різна. Одні комплекти трохи дорожчі, один з комплектів трьох, інший дешевше. Ну, це ви вже оберете за своїм смаком. Вартість самого цього курсу, цього ес пе, лише п'ятсот гривень. Але, як розумієте, ви отримаєте шість гарних майстер-класів, дванадцять тижнів супроводу, відповіді на питання, розбору, чого не зрозуміло. Все буде разом з дизайнером, разом зі мною. І е, я буду вам показувати, розказувати, що, де і що вам не зрозуміло, відповідати на всі питання. І е, ви можете самі обрати, чи тільки е, ви відшиваєте по е, схемам і з вашими матеріалами, чи можу я вам додати ще й комплект з матеріалів. До речі, матеріали можна надіслати і за кордон також, якщо когось цікавить, вже маємо таку змогу. Так що, якщо ви за кордоном, можна також це зробити. Що ще хочу вам сказати? Розміри. Розміри матеріалів. Ось така стрічка буде метр, метр нуль п'ять сантиметрів, шириною дванадцять сантиметрів. Ось така стрічка на спідничку двадцять на сто п'ятдесят, і на рушник тканина буде розміром сто на сорок сантиметрів. Ось такі будуть розміри. Ну, ниточки, звичайно, будуть до кожного комплекту свої, по своїм нормам. Зараз давайте ми з вами все ж таки подивимось, що то за комплекти і що саме в них входить, кількість ниточок і що, якого вони, як вони виглядають.
Ну, давайте я вам трошки розповім про комплекти. Це весь комплект на одному зараз фото. Справа довга така смуга – це рушник. Це комплект називається «Маки».
Зліва зверху ви бачите бант, дві верхні частинки, сама квіточка та букви, і дві донизу спадаючі такі на стрічку на бант, і дві полоси з одного і іншого боку самого, самої спіднички на кошик. Бачите, на кошику на спіднички Христос Воскрес, воістину Воскрес букви. На рушнику з одного боку теж букви Христос Воскрес і з другого боку маки. І так само на бантику, але бантик і спідничку ви вже бачили, які вони виходять по цьому, ну, по цьому, по цій схемі. Рушничок ще буде відпрацьований, ще поки він не <laughs> зроблений в процесі. Ось такий сам рушничок ви бачите, ну, а інше все зрозуміло. Далі в нас йде, до речі, у комплекті маки тринадцять кольорів, небагато, і це саме велика кількість кольорів, яка є, але по кількості хрестиків вона е, середня, мені здається, чи найменша. А ось це перед вами зараз комплект кольоровий. Це вже виконано у більш таких традиційних візерунках. Тут більше по хрестикам, ніж у інших комплектах, але тут лише сім кольорів. Ось така буде зліва, ви бачите, на бантик такі візерунки і донизу спадаючі квіточки. Зліва дві е, окремі частинки на спідничку, ну і сам рушничок. Як бачите, з одного краю на рушничку є хрестик. Е, до речі, ось в цьому комплекті хрестики можна виконати бісером. Якщо ви бажаєте, то до комплекту такого я можу додати бісер Пресіоза, це якщо вас цікавить. І е, залишається в нас ще один комплект, це комплект «Веснянка». Ось такі чудові е, квітучі мотиви е, з бантом, так як і завжди. Ось такі візерунки зліва ви бачите на бантах, квіткові, такі листочки. Ось ці два рядочки зліва на спідничку на кошик. Як бачите, дуже чарівно буде цей комплект. І сам рушничок, ось такий він. Давайте на нього окремо подивимось. На рушничку є деякі цікаві елементи. Знизу ми бачимо рік, який буде виконуватись цей комплект, дві тисячі двадцять четвертий. А згори, ну, це не згори, з іншого боку, з одного це з іншого боку. З іншого боку ми теж бачимо букви Христос Воскрес, але вони тут маленькі і лише, лише на ось цьому квітковому рушничкові. Ось такі три елементи. Веснянка, комплекти. Кольоровий і е, комплект маки. До речі, на веснянці десять кольорів ниточок. І все. Давайте я ще вам одне покажу, які чудові кольори ниточок до цих комплектів, бо ми їх збирали вже, і це неймовірна краса. Ось подивіться, це справа ниточки до комплекту маки, зліва ниточки до комплекту кольоровий. Неймовірна кольорова гамма, просто вогонь, вона така чарівна і відшиви виходять чудові просто. До речі, хочу вам сказати, що всі майстер-класи, які проходять в У С П, не обов'язкові. Вони вам надаються для вашого навчання, бо я хочу, щоб більше людей мало змогу навчитись робити ідеальний виворіт, робити підгини, робити мережки, збирати китички, бо це дуже нам притаманне, це традиційна вишивка. І я хочу, щоб ви мали змогу цьому навчитись. І всі відео, посилання на відео по майстер-класам у вас залишаться у цьому С П в Телеграмі. Вони будуть, і ви в будь-який час можете їх передивитись і на основі таких майстер-класів робити і інші вироби також. Ну і давайте ще подивимось на весняний. Весняний, хоч і виходить дуже ніжний, при відшиві він дуже ніжний, але подивіться, які кольори, вони насичені, їх багато, вони цікаві, це дуже-дуже гарно. Ось, ось такі комплекти в нас виходять, ми надсилаємо вам у будь-яку частинку України і Європи. Так що звертайтеся, обов'язково звертайтеся за цими такими цікавими речами.
Ну, ось така до мене вам пропозиція прийняти участь. Чому ми розпочинаємо зараз саме у січні, бо початок буде восьмого січня, тому що нам треба якщонайменше дванадцять тижнів, щоб спокійно відшити всі три елементи до комплекту. Це розраховано на кількість приблизно хрестиків, скільки в середньому може відшивати, ну, скажімо так, вишивальщиця. Тому дванадцять тижнів вам буде досить. До квітня місяця ми з вами встигнемо все це відшити. Якщо у вас буде не вистачати дванадцяти тижнів, у нас Великдень наступного року на, на початку травня, мені здається, і ви ще встигнете доробити, у вас буде ще декілька тижнів, щоб доробити, вже на свято йти з гарними кошиками. І е, тому ми розпочинаємо у січні. Всі, хто не мав змоги долучитися у е, листопаді, ні, у жовтні, в жовтні у нас починалася минула група, можете долучатися саме зараз. Ми вас чекаємо у е, нашому С П. Я залишу під цим відео посилання на сторінку в інстаграм, де ви можете написати мені, що бажаєте прийняти участь. І я вам надам ссылку, посилання на групу у Телеграмі, де буде проходити само С П, де ми будемо працювати, створювати ось ці красиві такі елементи. І все, всі питання ви можете задавати мені або в інстаграм, або вже в тій групі в Телеграмі, якщо ви захочете до нас долучитись. Чому ми збираємо групу саме до п'ятнадцятого грудня? Бо після п'ятнадцятого я буду збирати комплекти, мені треба знати кількість, яка вам буде необхідна комплектів, і е, надсилати вам. На це треба час, щоб саме до восьмого січня всі комплекти вам надійшли, і ви мали змогу вже розпочинати. І саме після свят, після канікул ми розпочнемо наш, нашу підготовку уже до Великодня, щоб е, все встигнути. Так, бо на це треба час, і ви самі це розумієте. Ну що, я вас чекаю у нашому С П, долучайтеся, будемо вам дуже раді.